Доброго дня, шановні українці. Сьогодні я вам наведу ще один приклад, чим християни відрізняються від православних. Євангеліє від Матвія, 23 розділ, 9 вірш пишеться: «І Отця не звіть собі на землі, один у вас Отець, той, що на небі».
Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну.
Тепер ви розумієте, чим православні відрізняються від християн? Як виявляється, у православних батько Бандера, а у християн батько – це Всевишній Бог. От дивіться, постійно нам по новинам показують, як привозять з війни молодого хлопця, хоронять його. Всі плачуть, проклинають православного Пукіна. А що, дійсно у смерті цього хлопця винен тільки лише православний Пукін? Скажіть, а мама його з дитинства разом з ним Біблію вчила? Не думаю. А в дитячий садок його мама добровільно віддала? Може, в дитячому садку цю дитину хтось вчив Біблії? А до школи мама добровільно дитину віддала? А в школі вчать поводження зі зброєю, вчать стріляти, вбивати, ненавидіти. То чому ви вирішили, що у смерті цієї дитини винен лише православний Пукін? А до попів ви свою дитину добровільно водили? То там же ж він теж вчить вбивати і ненавидіти. Це ж попи видумали слово капелан. Це такий солдат в рясі, який сидить в окопі і каже: «Вбий!» З року в рік ви створювали такі умови, що ваша дитина була вихована ненавидіти і вбивати. Тому от ваших дітей привозять. А Ісус сказав: хто підніме меч, той від меча і загине.
Насправді, вас з дитинства проти вашої волі заставляли бути православними. Адже коли похрестили вас, вашої згоди свідомої про те ніхто не питав. І от нам по новинам показують, як православний Путін ходить в церкву і молиться там за перемогу. Так само Зеленський ходить в православну церкву молитися за перемогу. А помирають ваші діти, руйнують ваші будинки. А тепер покажіть мені хоч одного штунду, щоб його привезли з війни мертвим. Неважно, чи це п'ятидесятники, чи це свідки Єгови, чи це адвентисти, чи це... Покажіть хоч одного штунду, що його привезли з війни і хоронять. Їх з дитинства вчили Біблію, заповіді Бога, дотримуватися, застосовувати ці знання в житті. Розумієте? Якщо хочете жити, вчіть Біблію самі, дітей вчіть з дитинства, пояснюйте їм. Не знаєте як, зверніться до мене, я вам покажу, з ким можна Біблію вивчати і ці знання застосовувати в житті. Дякую.